Що, друзі, у нас тут вже е, інвентар. Е, ще не знаємо, як ним правильно е, керувати, що з ним робити.
Ти думаєш, що це молоток?
Ні, я знаю, я розумію, що якщо ми говоримо про похід у гори, то це щось, що потрібно для походу в гори.
<laughs>
І я навіть із кіна пам'ятаю, як ним оце лізуть в гору і щось б'ють. З нами сьогодні Філіп Шуберт. Привіт.
Вітаю, вітаю вас,
Привіт, привіт!
Так.
Раді знову бачити тебе у нас, друзі.
вітаю вас. Да, теж радий вас бачити.
Керівник слідопитів в місті Київ. А той, хто відвідав не один раз наші українські прекрасні гори і багато різних цікавих місць. Власне, друзі, про це сьогодні будемо говорити. Про походи, як зробити це безпечним, найголовніше цікавим, захоплюючим. Хто, як не пан Філіп, це нам розкаже.
У нас сьогодні купа інвентарю, все нам потрібно роздивитися, розібратися, що до чого, і Філіп нам в цьому допоможе.
Да.
Взагалі, наскільки популярний сьогодні ось таке поняття, як хайкінг в Україні, тобто походи в гори?
Воно, я так розумію, що воно набирає популярності, тому що завжди походи були популярні і в часи нашої юності, але, знаєте, з появою нових засобів, можна так назвати, інвентарю, то він стає більш продвинутий. І коли ми ходили в поход з брезентовими наметами, то зараз взагалі-то інші намети, коли там комари з'їдали.
А ці брезентові намети, вони ж важкі дуже.
Да, вони важили у нас, я пам'ятаю, ми переходили через Карпати, робили перехід через Карпати піший, там на місяць у нас був похід. І ці брезентові намети, плюс вода, плюс багато речей. А тоді рюкзаки були не такі, як зараз, там багато видів, а ярмак основний був рюкзак. Ну він теж досить зручний. От. Але все було по-іншому. Зараз все набагато простіше, легше, все обладнання легше, і тому можна вибрати будь-який інвентар, який тобі
Ну що ж,
Я думаю, що ще, знаєте, конкретно зараз в Україні це максимально, мені здається, буде набирати популярності, тому що Карпати і гори – це чи не єдиний такий вид відпочинку в Україні залишається, тому що море у нас відпадає, на море ми їздити не можемо, всі підуть в гори.
потрібен. Поки що.
поки що.
Ну, поки що, звісно, але так, поки що не можемо, окуповані території або заміновані, небезпечно, а гори – наше все, Карпати, наші чудові.
Потім будемо. Поки що.
Е, так, тому от хочеться про це говорити.
Так, і що потрібно для підготовки в Карпати, в похід? Що, що потрібно з собою брати? До чого потрібно підготуватися? Можливо, якась ще фізична підготовка? Будь ласка.
А, дивіться, спочатку нам треба е, визначитись, в який похід ми йдемо. Якщо це влітку, це одна, одне спорядження. Якщо це взимку, це зовсім картину міняє. Тому що Походи можуть бути важкі, на довгі дистанції, не важкі, з ночівлями, не з ночівлями, там, ну, багато спектрів. Тому треба починати, звичайно, треба з коротких походів. Що взимку, що влітку, наприклад. Я взяв тут спорядження і на ті походи, і на ті походи.
Зараз, до речі, такий період, якщо взяти ще весну, то я бачив, що друзі ходили в Карпати, ще й достатньо снігу застали.
Та реально ще сніг є.
Тому і, і літньо, літньо-зимовий такий похід.
Я вам хочу сказати, є у нас таке місце Драгобрат. Я там дуже люблю кататись на лижах. І влітку, в кінці липня, по-моєму, в кінці липня туди піднялась група з дітьми, з інструкторами. На вершину вони піднялись, вночі впала температура до мінус трьох і випав сніг, по-моєму, до десяти сантиметрів. Вони були повністю в літньому обладнанні.
Вау!
Тобто їх спускали вже рятувальники, бо вони не могли спуститись нормально, бо там було холодно, палатки вони прикинули, засипали снігом.
Ого.
Тому гори, в принципі, це така дуже специфічна штука, і треба бути готовими до будь-яких а, подій. Тому, ну, в принципі, якщо ми беремо влітку, кінець липня, початок серпня, там досить спекотно. Але вже то, то тепліше, тому що, ну, спальники ми маємо розраховувати так, щоб вона там комфортна температура. Взагалі-то а, все обладнання а, має бути чітко під ті задачі, які у нас є. Тобто, якщо це походи зимові, у нас спальники мають бути з певною температурою комфорту. Якщо це походи літні, то те ж саме, тому що вони відрізняються і дуже сильно відрізняються. І там певні особисті. Якщо людина не мерзне, то вона може брати трошки легший спальник. Якщо людина мерзне, то більш тепліший спальник. Для жінок більш тепліші спальники. Наприклад, там є температуру верхня зона температурна, потім температура комфорту і гранична нижня зона. То можна, треба орієнтуватись тільки на температуру комфорту, тому що гранична нижня зона, вона не дає вам померти, але ви не виспитесь. <laughs> Тобто треба орієнтуватись чітко на цю температуру. Для жінок, я завжди, якщо ми там йдемо в поход, там, наприклад, температуру комфорту спальнику там плюс три. Для жінок треба брати, щоб навіть при, і температура на, мабуть, повітря, там, можливо, що буде, опуститься десь до цієї позначки. Для жінок треба брати, щоб це було мінус п'ять. Тоді їм буде комфортно. Ну, треба такі певні моменти.
Так, давайте розбирати, що у нас тут лежить, тому що я бачу, як мінімум тут три рюкзаки.
Так.
Я думаю,
Да.
І ще щось там всередині.
який куди? Там ще якісь, е, щось, напевно, для снігу, спорядження, лопата, є у нас ця кірка, чи як це назвати правильно.
Спорядження, да. Лідоруб.
Лідоруб, дякую. Е, є там ще якийсь дрібний інвентар. Е, розказуй, Філіппе, що це у нас таке?
Будь ласка, розкажи, покажи.
Да, дивіться, значить, у нас тут, у нас тут є Спорядження більш дрібне. Тобто я взяв е, і фонарики, з якими ми ходимо в гори, запальнички. Є таке, завжди з собою тримаю, це огніво. Ну, це більш літні табори, тому що влітку можна розвести е, вогонь, багаття, і ти можеш використати. Тобто зажигалки,
А в що його терти?
<laughs> Ще зібралися слідопити.
О, бачите, вже тут добряче багаття.
ну, воно відпрацьоване функціонально, тобто,
Ось сюди так, щоб бачили на камеру.
Ух ти.
тобто ви ставите там якийсь е, там, хворост, бумажки,
Вау.
Просто.
і ви запалюєте.
Дуже потужні іскри.
Воно дає температуру тисяча двісті градусів е, іскри, тобто воно запалюється дуже добре.
Ого.
В принципі, в чому перевага його? Воно ніколи не промокне, не зламається, нічому, нічого йому не буде.
А недолік є якийсь?
Ну, може, трошки важче розпалювати, ніж звичайну запальничкою.
Ага.
І все.
Так, так.
А в принципі, воно дуже функціональне.
Є за...
Супер. Я навіть не знав, що таке існує.
Серйозно? <laughs>
<laughs> Я, я
От.
Салю, салю.
думав, що камінцями ото труть.
Так, добре, що
І це все.
То вже дуже давно тим не користуються.
наступне? Ти з якого століття до нас прийшов?
Ну, я був слідопитом п'ятнадцять років тому, тому...
І що, ви тоді камінцями терли, що ли?
Камінням.
Ні, тоді ми взагалі, ще були дітьми, роз... і багаття розводили дорослі.
Так, е, будь ласка, так, рюкзак.
Це, дивіться, оце, це рюкзак у нас. Це літній формат, тому що він сорок п'ять літрів. Для зими він менш підходить, тому що сюди теплий спальник ти не покладеш, сюди можна покласти тільки, ну, такі речі для легкі, да, там може намет якийсь збоку закріпити, карімат треба збоку теж закріпити.
І в легкий похід, так? На...
Потім,
Такий лайтовий похід, насправді.
ну це не дуже лайтовий, це можна, да, дня два-три дні можна зробити поход з таким рюкзаком.
Деньок, два.
А якщо ми йдемо, наприклад, в похід на день, на день, на день от можна взяти такі, це п'ятнадцять-двадцять літрів, ви просто кладете сюди воду, кладете сюди там аптечку, деякі, аптечка має бути завжди обов'язково, тому
На тиждень до... А, на день? Бутерброд.
Угу.
що поранення, якісь пошкодження, вони можуть, ну, зіпсувати вам похід. Тому такі рюкзаки я використовую, коли там на день ми йдемо, ну, можна сказати, прогулкою.
Дуже легкі, звичайно.
Він легкий, да, він зручний, поясний тримач у нього є. Ви закріплюєте.
Все, іди в поход.
Тільки тоді ще потрібно щось покласти.
Іди в похід, Ваня.
Тобто це на один день.
Да, це реально однодневний похід.
Дуже потужно.
Так, оце така бандура в нас.
Це... А це з цим рюкзаком я ходжу в походи а, в зимові табори.
Що воно таке?
Тому що а, ми в зимові табори ходимо,
Поки ти говориш про зимові, я хочу спробувати в них пройтись.
А це що, це снігоходи?
ну тобі снігоступи.
Чи я не зможу їх одягнути, чи потрібно чи
Снігоступи?
Ну, от, ні, там треба спеціально, да,
черевики? Спеціальне.
Взуття.
взуття треба під них. Ну, Можна спробувати, але ти не пройдеш, ти пошкодиш підлогу, тому що, тому що це тут воно має такі...
Ой, друзі. Я, я так чисто... Ого, як тут все серйозно.
Тобто я розумію, що ми...
Мене тоді, мене тоді звільнять після ефіру за те, що я зіпсую підлогу.
Да.
Тобто ми, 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 звісно, плануємо оновлювати декорації, але, напевно, <laughs> не так швидко.
Да, тобто це снігоступи, вони дуже, дуже така корисна штука, вона регулюється, якщо йдеш.
Ого. Я просто пам'ятаю, в мене колись була мрія ще роки чотирнадцять чи п'ять, піднятися на Ельбрус, от п'ятитисячник. От я чомусь туди хотів. І я почав захоплюватися цими речами, льодорубом. Дивився, як ним користуватися. Дуже цікаво.
Да, тобто, в принципі, ви знаєте, для зимових, що літніх ступи.
Так, добре. Е, сніготопи е, згодом, ступи.
<laughs> Ступи.
Коротше, Ваня, ми з тобою такі е, профани в
Да. Е, таку...
Ми не виживемо, ми не виживемо, якщо Філіпа з собою не візьмемо.
цьому. Якщо йти в похід, якщо йти в перший похід, то тільки з Філіпом.
Так.
Да, ці лопати, ну, завжди я беру дві лопати для того, щоб там ми в берлоза, берлога живемо, те,
Прям в
І ви
викопуємо
снігу живете.
робите прям...
снігу, викапуємо нору собі, як ведміді, і живемо в берлогах кілька днів там.
Ого! Вау!
Але цією лопатою не викопаєш, тому що е, сніг на вершинах, він набагато е, міцніший, ніж земля.
Твердіше.
Тому ми там беремо дуже такі сильні лопати.
То потрібно, можливо, з цим розбивати кору.
Ні, ну це для, це більше для, для підйому.
Кору, а цим же...
Ні, ні. До кору там, ти кору не розбиваєш, ти всередині копаєш. Тобто ти закопуєшся всередину під сніг. От. Для походів взимку дуже важливий одяг.
О.
От я взяв е, приклади термобілизни. Е,
О, ми якраз сьогодні, коли про біг говорили, ми згадували, що важливо термобілизна
говорили, да.
Так, в нас є термобілизна.
і синтетична.
Термобілизна, флісовий одяг.
Тобто це ж не, не е, бавовняний, так, кажуть, що не
Завжди ХБ. Не бавовняний, да.
Маунтін. Все для
бавовняний.
Не бавовняний і трекінгові, трекінгові шкарпетки.
Важливо.
Дуже важливий момент, щоб були трекінгові шкарпетки. Чому?
українське виробництво.
Да, Львів.
Отак. Львів. А що ж не Житомир?
<laughs> Наш.
<laughs> Кажуть, що в Житомирі розібрали е, фабрику з виробництва носків, шкарпет.
Так, е, добре.
Я думаю, що після війни відновиться.
Е, є різні в нас дійсно бренди українські, це прекрасно, чудово.
Да, да, да.
Ідемо далі.
Далі там флісовий, флісовий там одяг, я, в якому я ходжу зимою. Дивіться, якщо ми беремо, от я взяв е, різні такі речі, різні види карематів,
Вау, потужно.
сідушок.
Друзі, і як воно, <laughs> знаєте, як якась безодня там звідти все дістається і
Реально воно.
Да, бо цей рюкзак сто двадцять
дістається.
Р- сто двадцять.
літрів з можливістю.
Туди можна покласти дружину, дитину і йти в похід.
Ну да.
Да.
Так, що я тут взяв? А, я тут взяв ножи. В принципі, все, ну, менш, більш-менш те, що потрібно в походах. Тобто,
А це що, два спальники у тебе тут?
да, то я покажу зараз. Це у мене зимовий спальник, він розрахований для, на температуру мінус п'ять, мінус вісім градусів.
Угу.
Це Карінтія австрійський.
На вулиці мінус п'ять, тобі комфортно в ньому спати.
Можна буду, да, можу, можу в ньому спати.
Ого. А єдине питання. А, я, ну, Такий собі турист, я в спальнику, ну, звичайно, щоб не промерзнути.
Я такий собі турист, я думаю, ти скажеш, я в спальні.
Е, ти, ну, я, ну, одягнений спав там, ну, в якихось штанах, кофті, допоки мені не сказав знайомий, каже, і кажу, і мені холодно, хоча написано мінус п'ять.
сто процентів.
Він каже, ні, в спальнику ти маєш роздітися майже до гола. Я кажу, як так буде ще холодніше?
Ні.
Ні.
Питання в тому, що е, якраз тут є помилка багато...
Будь ласка, про це. Навчи, навчи користуватися. Виявляється, все життя не вмів користуватися спальним мішком.
Спальником.
Багатьох людей, багато людей е, думають, що якщо ти в спальник одінеш багато одягу на себе, залізеш, тобі буде тепло. Нічого подібного.
Міф.
Це стопроцентний міф. Це, як знаєте, будинок утеплювати зсередини. Той самий ефект. Нічого не працює, ти будеш замерзати. Тому що спальник треба, е, якщо ти е, одягаєш термобілизну, на ніч можна одягати бавовняне. Тобто ти там якусь кофту з рукавами одягаєш, можеш фліску одягнути, ну таку не дуже, не дуже теплу. От я сплю зимою в берлозі, у мене там в берлозі я міряв температура вночі десь плюс два градуси. Ну, ну не нуль, там завжди під снігом ззовні у нас там мінус одинадцять буває. Ти залазиш в берлогу, як в хаті відчуваєшся.
Вау.
Комфортно, я, знаєте, я собі там фонарик повішу, там, е, приготую там їжу.
Отак.
Взагалі-то в зимові походи користуємося тільки системами приготування їжі.
А що воно, як воно працює?
Тому що, а,
Так, так, так. Ну і за спальник, виявляється, тобто ти...
да, ти коли залазиш, е, залазиш в спальник, у спальник можна утеплювати тільки ззовні, всередині не можна, тому що ти мерзнеш, ти будеш замерзати, тому що тепло від тіла, воно акумулюється а, всередині одягу, і воно не нагріває простір всередині спальнику.
А так, виходить, прогрівається весь спальник і тепло не виходить.
Да, а так, а так виходить, якщо ти, наприклад, там в спальнику заліз в термобілизні, заліз в спальнику, за, е, засігнувся. Прохолодно, візьми ззовні, накрий себе курткою своєю. Все, ти тобто е, акумулюєш тепло всередині спальнику, і воно тіло прогріває простір всередині спальнику, ти ніколи не замерзнеш. Але якщо ти багато одягу одінеш, у мене влітку е, в таборах, літніх таборах, жінки приходять і кажуть, я мерзну в спальнику, спальник там е, розрахований на мінус п'ять. Влітку в таборі у нас, ну, може бути, температура бувала, що опускалась там до плюс вісім градусів. Я кажу, як ти замерзаєш плюс вісім в спальнику мінус п'ять, який розрахований мінус п'ять. Я говорю, що ти робиш? А я одягаю одну кофту, флісову кофту, там куртку одягаю, там то одягаю. Я говорю, так питання в тому, що ти і замерзнеш, коли ти все це одягнеш на себе і в спальник залізеш.
От бачите, яка е, виявляється логіка.
Так, тому будемо знати.
Можемо е, присісти, щоб розібрати, що у нас ще е, на столі.
Да.
Тут все.
І павербанки, і ліхтарі, і що ще там ми не знаємо. От мені цікаво, як працюють ось ці е, е,
Так, що це таке?
Система приготування їжі?
засоби для приготу-, системи приготування їжі.
Ось тут я бачу дуже така цікава технологія.
Да, тут радіатор і сама горілка, вона тут всередині. Це е, прямо в берлогах ми готуємо їжу. Є газовий балон, Ну, я думаю, що ті, хто туристи, вони ходять. Я завжди тримаю це в котілку в такому, там на, тут кипячу їжу, ну, воду кипячу, і завжди ми користуємось е, снігом. Тобто ти в берлозі береш, береш ложку, мені так, ну, ця штука дуже подобається. Ти в берлозі береш ложку, нагрібаєш снігу собі прямо внутрі берлоги, як ми, миша, яка їде, їсть сир в цьому.
Клас. А мені завжди, до речі, було цікаво, ну, от коли йде приготування їжі або от, ну, щось розпалювання тепла з середини під снігом. Не тане <laughs> стеля?
Ні, не тане. Ні, якщо ви там будете розпалювати відкритий вогонь, там горілку включаєте на всю потужність, воно буде тепліше, але воно не тане. Він мокнеть сніг, намокає, але він не тане.
Угу.
Тому що там інша температура зовсім. Ну, там тепліше всередині, але так, щоб можна, звичайно, розтопити, щоб почало капати. Але то прямо над горілкою, якщо ти довго користуєшся, да, да, да.
Тобто це безпечно, людей не завалить під снігом, якщо користуватися.
Ні, воно не завалить, сніг, він дуже міцний. Хто колись хоч раз там копав берлогу в снігу, він розуміє, що його зламати. У мене по берлозі проходили бувально. Люди не знали, проходять, я чую, що е, ступають.
Ого!
Я кажу, народ, там, ну, тут берлога, не ходіть, ну, ходіть. Ну, коли з хлопцем ходив, ой, слухай, я не помітив.
Ну, да. Ну, тим паче, ми зазначили, що в горах сніг міцніший за той сніг, який ми бачимо на вулиці, коли зимою випадає.
Витримало все. Да, і тут дуже багато зимові, наприклад, літні, як ми говорили, ці походи, вони, ви можете не брати всього цього, тому що воно, в принципі, не потрібно. Ви взяли собі там запальничку, взяли собі там, наприклад, такий котілок, uh-huh. там ручки розкладаються, ви там приготували їжу на кострі, це немає проблем, в цьому немає проблем. Зимові, коли ми говоримо про зимові походи, можна розпалити багаття, але приготувати їжу на цьому не вийде, тому що це дуже довгий процес. Дрова мокрі, знайти сухе дерево, ну, це дуже проблемно. Розчистити сніг, він може бути а, товщина шару снігова десь півтора метри до землі, то ну, там ти не докопаєшся. Тобто треба, під... ну, взагалі-то ми відійшли. Зимові взагалі походи готуються тільки на цьому. Там береш газовий такий балон, там можна менший брати балон, я беру такий завжди, щоб запасом було.
Угу.
І готуємо їжу на цьому.
Що це таке?
Це каталітична грілка.
Ого.
А що, що це значить?
Це для зимових таборів використовуємо така штука.
Як вона працює?
Вона, да, тут, да, да, у мене дві.
Я бачу, в тебе дві тут так.
Вона використовується, щоб вночі я кладу її собі в спальник. Тобто вона заправляється чистим бензином, авіаційним бензином. Сюди потім запальничкою ти береш, і вона розігрівається, ця частинка, і вона не горить, але тліє.
Угу.
І потім, коли ти закриваєш цю штуку, у неї має бути спеціальний такий свій мішочок, вона без мішочка не працює. Там у неї своя внутрішня така атмосфера, а, повітря, і вона гріє сама себе і розкочегарюється.
Ось це просто гріє.
Да, і вона нагрівається до температури десь п'ятдесят градусів.
Отак.
Да, і в спальник ти кладеш вночі, і дуже тепло
Треба було, щоб ти прийшов до нас на початку зими, коли вимикали електрику, пропадало так.
Блекаути були, так? А я оце сиджу і думаю, це, напевно, Філіпу з його сім'єю пережити блекаут і відсутність е, тепла взагалі
користується.
Він був
То було не проблема.
було не проблема.
готовий.
Я, ні, ну, з блекаутом все простіше, я тому що собі в будинку, я живу в приватному будинку, я встановив твердопаливний котел, який не залежить від електрики.
Ага.
І тобто, якщо вирубалась електрика, я собі там палив котел.
Ну, так. В будь-якому випадку, знаєте, можливо, в похід ніхто і не піде там з нас, ну, або хтось піде. Але, як мінімум, перезимувати, якщо знову буде важка зима, вже точно в хаті зможемо. В хаті намет поставити,
Так.
Да.
спальник і так далі.
От ніж теж з огнівом, я такий собі купив ніж, щоб було огніво, і воно одразу все в комплекті.
А єдиний важливий момент, мені здається, який ще варто зазначити, це ось у нас купа всього цього, але воно ж не просто так в рюкзак закинули і пішли.
І воно дуже зручно.
Ще ж в правильній послідовності ми складаємо рюкзак.
Звичайно, воно складається, у рюкзаків є кармани. От у, у мого великого рюкзака, тому що він сто двадцять літрів, і до дна добратись дуже важко, тому він розділений на дві частини. І в самому дні там відокремлена частина, я там тримаю е, спальник, там тримаю там, каріма туди теж закладаю.
Угу.
Ні, каріма туди не влазить, там спальник, речі.
Тут, тут з двох сторін можна на нього підійти, так?
Да, тобто я можу відкрити верхню частину, можу відкрити нижню частину, потім засігнути це.
О, дуже зручно. А якщо йти в гори, а, до прикладу, група людей хоче відпочити, як скласти маршрут, як знати, де безпечно, де небезпечно, чи дійсно відразу брати з собою ту людину, яка вже не перший раз ходить. От як спланувати, можливо, от сьогодні літо, і, до прикладу, там десь в липні місяці, от хоче піти група людей п'ять-сім чоловік.
Угу.
Що, от, маючи це все, подивилися, інвентар взяли, от, і деякі поради, тому що дуже часто, здається, все просто. Я, знаєте, я думав, я думав, я, як в фільмах показують, що вони загубилися в двох соснах.
А потім починається рятувальна.
І коли я восени чуть не, ну, не загубився в Карпатах і дві з половиною години біг по снігу, який розпочався, здається, я приїхав восени, а в горах вже сніг.
Да.
Почин... І, тобто я йшов, не було снігу, і я йду до гори, і вже сніг, і дві з половиною години ти біжиш, туман, не знаєш, що робиш. Ну, мені було страшно, чесно. Мені було дуже страшно. Що потрібно знати в команді?
Дивіться, перший, а, перший момент, коли ви йдете в гори, треба знати маршрут. А, найкращий варіант, щоб ви е, взяли з собою людину, яка е, покаже вам цей маршрут, пройде з вами. Найкращий варіант. А, треба ще е, враховувати прогноз погоди. Якщо ви подивились, погода там, наприклад, сонце, нормальна погода, тобто і спочатку починати з походів треба маленьких, тому що на, на відстань в більшу не всі зможуть піти, тому що гори – це не просто піти в поход по рівній дорозі.
Угу.
Ти йдеш вниз, ти йдеш траверсом, обходиш гори, ти піднімаєшся, набираєш висоту, скидаєш висоту. Це, ну, це втомлює, реально це втомлює.
І починати треба з легких походів. Тобто команду треба підготувати. Завжди, коли йдуть там на Ельбрус або Казбеки в Грузії, ти спочатку ходиш понизу, ти піднімаєшся там на середню там висоту, на три тисячі метрів, там, на три з половиною тисячі метрів, ти тренуєшся. А тільки потім, після кілька днів, ти можеш йти на вершину на п'ять тисяч метрів. Тому в будь-якому випадку треба мати з собою провідника. Це, ну, це завжди правило. Є, звичайно, от у нас є Рахів, там Ворохта, там є маршрути такі, вони поставлені з позначками, і ти ніколи там не загубишся. Тому тоді, в принципі, можна не брати провідника, тільки треба знати цей маршрут. Запитати, як він проходить, брати невеликий маршрут, ви пройшли, як ви себе відчуваєте? Добре, на наступний день можете взяти трошки більший маршрут. Тобто треба це підготовлюватись.
Угу.
Тому що фізично, реально, легені, вони, якщо немає, вони не звикли до навантаження, людина починає задихатись. Якщо ви берете дуже сильну висоту, набираєте, якщо ви ну, скидаєте висоту і неправильно йдете, на наступний день коліно у вас не будуть працювати, то людина, яка там вперше пішла. Тому що якщо неправильно а, рухатись, можна так назвати.
Угу.
Тому, в принципі, це треба все враховувати. І маршрути будувати в залежності від можливості команди, фізичної підготовки команди, обладнання, на яке ви підготовлені. Тому що обладнання, в принципі, це дуже важливий елемент, це все можна сказати. Тому що якщо пішов сніг, у вас є теплий спальник, ви не можете, наприклад, там, ви знаєте, де ви знаходитесь, але ви не можете зараз вирушити назад, ви можете перечекати якусь там негоду, снігопад, бури, там будь-що. І спокійно собі дочекатись нормальної погоди і повернутись назад, тому що обладнання це дозволяє.
Ну, супер. Ми продивились, скільки всього є з обладнання для різних типів походів. З мудрістю до цього підходимо, заводимо друзів, хто має досвід походу в гори, так, якщо ми говоримо про Карпати наші. Ну що, люди міста і комфорту, <laughs> давайте трішечки в цьому напрямку теж розвиватися, тому що це ж і, і класний настрій, і здоров'я, і взагалі чудові емоції, і досвід.
Це здоров'я, досвід. Да, да.
Дорогі друзі, з нами Філіп Шуберт, проговорили про поход. Оце стільки всього у нас тут в студії, ще раз подивіться, для того, щоб піти у похід. Ранок надії продовжується, духовний сніданок. Далі будьте з нами.